Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про те, що людина має робити після отримання тайни хрещення. Коли Ісус Христос, наш Господь, після свого Воскресіння появився апостолам, сказав до них: «Ідіть же по всьому світу і проповідуйте Євангелію всім народам, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хто увірує і охреститься, той буде спасений, а хто не увірує, той буде осуджений». Отже, добре треба розуміти, що до тайни хрещення потрібна ще віра. А хто охрестився, а не увірує, той буде осуджений. Із цього випливає, що саме по собі хрещення без віри не може людину спасти. Людина мусить вірити і наслідувати того, в чиє ім'я вона хрещена, тобто ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ісус Христос, друга особа Божа, прийшов на землю, дав приклад, як жити, як Бога любити, як Бога наслідувати, показав дорогу до Царства Небесного, відкрив небесну браму через свою хресну смерть, через свою хресну жертву за нас. І ми маємо наслідувати Господа Ісуса Христа, щоб це хрещення, яке ми хрестилися ім'я Отця і Сина і Святого Духа, було нам на спасіння, а не на засуд. Чому я звертаю увагу на хрещення? Через це, що зараз побутує між християнами така думка, що охрестився, все, нічого більше тобі не треба робити, не треба побожно жити, не треба жити по Божих заповідях, ти хрещений, ти вже спасенний. Це є страшна помилка. Так, хрещення – це є найпотрібніша тайна для нашого спасіння. Святої тайни хрещення не може ніщо заступити, коли хтось має можливість охреститися. Але є нюанси. Коли нехрещена людина не може охреститися, бо нема кому її охрестити. Бо людина помирає. Але ця людина має щире бажання стати християнином, то це бажання хрещення може їй заступити дійсне хрещення. Таке хрещення називається хрещення бажанням. Є ще правдиве хрещення кров'ю. Це коли людина готувалася до хрещення, але не встигла охреститися, понесши мученицьку смерть. Таке хрещення називається хрещення кров'ю. І воно є дійсним.
В нашій католицькій церкві і греко-католицькій є хрещення немовлят, дітей. Через це, що багато немовлят після народження помирає. І тому церква зобов'язує хрестити дітей після народження, тобто немовлят. Коли немовлятко охрестили, так воно обмите з первородного гріха. Це немовлятко святе, без плями гріха. А далі поговоримо про обов'язки батьків щодо хрещених немовлят. У формулі хрещення є такі слова, які промовляють хресні батьки. Відрікайся сатани, гордині і служби його, тобто усякого чарівництва, ворожбитства, всяких ідолопоклонства, всяких прикмет, тобто всіх пекольних демонів, які стоять за кожним пороком людини. І поки дитина не прийшла до розуміння добра і зла, тобто до семи років, батьки зобов'язані стерегти цю невинну душу чисту від забруднення, бо диявол ходить навколо цієї дитини і старається забруднити цю душу. І це він робить в основному і через батьків, які допускають всякі ворожбитства, чарівництва, може, самі цим займаються, щоб дитина була захищена від злих духів, але робить це самими злими духами. Не може злий дух захистити дитину від злого духа. Каже, чарівництво, ворожбитство, всякі, всякі прикмети – це вже є ті пекольні демони. І батьки думають деколи, що вони так оберігають дитину, вони так занечищають дитину. Християнські практикуючі батьки мають обов'язок дитині, яка прийшла до розуміння добра і зла, розказати про тайну хрещення, розказати дитині глибоко, в чиє ім'я дитина хрещена, і як дитина має далі жити, кого вона має наслідувати, що вона має наслідувати самого Господа Ісуса Христа, виконувати волю Святої Тройці, Отця, Сина і Святого Духа, ім'я кого була хрещена дитина, тобто строго виконувати Божі заповіді, в першу чергу дві заповіді любові, люби Бога всім серцем, думку, силу душею своєю, ближнього як себе самого. Але більша заповідь перша, друга заповідь, вона є вже друга. І якщо дитина не виконає першої заповіді, вона правильно не виконає і другої заповіді, і всіх десять заповідей правильно не виконає. По формі хрещення батьки мають розказати дитині, як це відректися сатани, гордині служби його. Батьки мають допомогти дитині полюбити Бога, тобто прищепити любов до Бога дитини, Як дитина полюбить Бога, то дитині потім вже не треба буде щось казати, бо дитина буде любити Бога до кінця. А якщо цієї любові не прищепити до серця дитини, то диявол робить свою роботу. Він прищепить любов до себе, а до Бога прищепить відразу. Практикуючі батьки-християни дуже добре розуміють пороки людини і дуже добре розуміють, що за кожним пороком стоїть демон, за кожним гріхом стоїть демон. І батьки мають допомогти дитині пізнати Злого Духа і пізнати Святого Духа, тобто Бога, в ім'я якого дитина була хрещена. Візьмемо, наприклад, ці матюки. Дитина пішла в садик чи до школи, і там є діти і погані, які вже навчені матюкатися. І від дорослих, чи від виховательок дитина часто чує матюки. І дитина має вже знати, що це демон матюк говорить устами злих дітей і злих дорослих, чи вихователів, чи випадково на дорозі. Дитина, яка навчена батьками відрікатися з сатани гордині служби його, почувши це слово з демонічних уст, зразу скаже: «Відрікай сатани гордині служби його», і не прийме цього демона матюка. Вона буде бридитися тими словами, і цей демон мусить залишити дитину, обійти стороною, бо дитина відрікається цього демона матюка. Підемо далі в розважаннях. Деякі діти, навіть в садіку чи школі, вже починають курити сигарети. І цього тютюнового демона дуже полюбляють і приймають, і потім до самої смерти, до старости дитина вже виросла, і той демон не покидає цієї дитини, він керує нею, і ця дитина, а вже доросла людина, стає рабом тютюнового демона. Але знову ж, як дитина навчена відрікатися сатани гордині служби його батьками, то, побачивши, як хтось курить, зразу збридить собі цього демона і так само відречеться, і цей демон омине стороною цю дитину. Дальше візьмемо алкогольного демона. Так само з дитинства дітей привчовують до алкогольного демона. Тобто дитина ще може бути в школі, а вже стати залежною від алкоголю.
Але далі, знову ж, якщо дитина навчена відрікатися сатани гордині служби його і також алкогольного демона, як вона побачить, як розпивають спиртні напої, чи юнаки, чи діти, зразу також збридить собі цього алкогольного демона і також відречеться сатани гордині служби його, бо так навчена своїми побожними практикуючими християнами батьками. І знову ж алкогольний демон омине цю дитину і не зачепить її. Також візьмемо модного демона. Дитина, яка навчена відрікатися сатани гордині служби його, також і відречеться модного демона, тобто одягу. Ніколи не буде дитина вдягатися в штани чоловічі, ніколи не буде ходила в розпусному одязі, бо вона буде бридитися тим модним демоном і не буде ніколи одягом ображати Бога. Буде одягатися пристойно, скромно, бо батьки навчили відрікатися дитину сатани гордині служби його. І дитина, побачивши других дітей, одягнутих в таку моду безбожну, каже, дівчата в штанах і розпусному одязі, та дитина, навчена побожними батьками одягатися скромно і пристойно, також збридить собі цей безбожний, безбожний розпусний одяг. Тобто дитина відречеться сатани гордині служби його, того демона модного, і цей демон також омине дитину і не зачепить її. А також візьмемо, наприклад, всіх решту демонів, і наркотичних, гордих, зарозумілих, пихатих, і всіх цих демонів дитина відречеться, бо побожні батьки навчили дитину відрікатися всяких демонів, які тільки існують, усяких людських пороків, які демони пропонують. І ще є такий страшний демон-розпусник, перелюбник, судомський грішник. І на превеликий жаль, на сьогоднішній день суспільству безбожні батьки дуже заохочують дітей подружитися з цим демоном. Ще з дитячих садочків вже вчуть дітей займатися розпустою, а як підростають, вже ходять до школи діти, то це є нормальне явище розпуста, навіть содомські гріхи. І диявол цю розпусту, ці пороки сексуальні називає любов'ю. І кажуть такі безбожні батьки, чи навіть безбожне наше суспільство, що це є любов, Бог казав любитися.
Таку порочну любов придумав диявол, ні в якому разі не Бог. Бог пропонує чисту любов, а диявол пропонує брудну любов, сексуальну, через переступ Божих заповідей. І через таку диявольську любов любитися будуть всі ті діти і люди, які прийняли ту диявольську любов, будуть любитися в пеклі. Всі ті гендери, лесбіянки і всяка та нечисть буде дуже любитися в пеклі. Там будуть цілувалися чоловіки з чоловіками, сексом будуть займатися чоловіки з чоловіками, дівчата будуть займатися сексом з дівчатами, тобто лесбіянство. І всі ті содомські гріхи будуть палені в пеклі. І то буде їхня любов. Вони зараз цього не розуміють, але в пеклі добре зрозуміють і най не підставляють і не осквернюють Божої любови. Усі добре пам'ятають, як в Святому Письмі записано, що Бог зробив Содомою і Гоморою от через таку любов сексуальних збочинців. Бог спалив кожну людину, дитину, старих, молодих і дорослих. Кожну людину Бог спалив через цей гріх, бо це є дуже страшна мерзота Божа в очах. Бо ці збочинці сексуальні, вони себе опустили нижче тваринного рівня. Давайте подумаємо, чи в тваринному світі є такі збочення, чи пташка-самка займається партнерством з самкою, чи котик з котиком займається сексом, партнерством, чи песик з песиком займається цим песячим збоченням. Немає в тваринному світі такого страшного содомського гріха, такого сексуального збочення. Тварини діють по інстинкту, бо Бог так зарядив. І в ніякому разі ніколи тварина по-інакшому діяти не буде. А людина так, вона не слухає Бога, і такі збочення в людини є. Такі содомські збочення. Відповідно, будуть содомські наслідки, але все свій час. І що саме дивно почути, що такі ті самі збочинці говорять, а хіба Бог весь світ до пекла запроторить через те, що вони любляться нетрадиційною любов'ю, тому, тобто тими содомськими гріхами? Вони вважають, що Бог є любов і нікого до пекла не кинеть.
Люди добрі, логічно подумаймо, якщо Бог всіх цих збочинців содомських візьме до неба, то з неба ви зробите пекло. А де буде небо? Написано в Святому Письмі, так каже Бог, нічого нечисте не війде Царство Небесне. І як би багато не було цих содомських грішників і усіх переступників Божих заповідей, так, усіх Бог кине до пекла. Попри те все, якщо б тільки одна людина була праведна на землі, то Бог цю праведну людину возьме до неба, а решту всіх грішників кине до пекла. От так Бог буде судити. І не думайте, що Бог змінився, що ви собі вистрогали другого Бога, який вас буде милувати і буде годитися з вашими гріхами. Це не цей Бог. Ви говорите про пекольного Бога. В пеклі, так, диявол буде вашим Богом, і він вас та буде милувати. І будете терпіли вічно, будете мали нагороду за переступ Божих заповідей. А це буде кара вічна. Як уже знаєте про Содом і Гомору, залишився тільки Лот з сім'єю, решту все було знищене. Тепер згадайте потоп. Залишився тільки Ной з сім'єю, решту все було знищене, і нікого Бог не помилував. Не й через те, що й було дуже-дуже багато цих грішників. І на нинішній час, як прийде година страшного суду, також Бог нікого не помилує. Так, як і в Содомі й Гоморі, так, як і в час потопу. Всі будуть знищені, тобто кинуті до пекла, і там будуть мали кару вічну. І тепер закінчимо цю науку знову з тими дітьми, яких батьки виховали в Божому дусі, яких батьки навчились відрікатися сатани, гордині служби його. І ті діти, як побачать таку розпусту, ніколи вони того не приймуть. Вони будуть бридитися тим гріхом і не будуть приймали того демона розпусти. І цей демон також ваших дітей омине і ніколи їх не торкнеться. І як так ціле життя дитяче будете охороняли своїх дітей, то тоді хрещення буде силою, яка в повноті діє для спасіння дитини. А якщо діти почнуть грішити, то хрещення дітей не спасе. Це є необхідна тайна для спасіння, але не основна, тобто не конечна, тому що після хрещення треба отак відрікатися сатани, гордині служби його, інакше також попадете в число пропащих.
Звісно, добре розумію, що з цією наукою будуть годитися практикуючі християни, а теоретичні християни, які не живуть по Божих заповідях, не виконують Божу волю, будуть зі мною спорити, але це нічого їм не допоможе. Кінець близько, робіть висновки. Слава Ісусу Христу!